Всім привіт, всім доброго здоров'я. На Кацапії паніка, і це нас радує. Але не слід розслаблятися, потрібно нам працювати, щоб підтримувати економіку держави і Збройні Сили України. Ну і сьогоднішній ролик буде про канді. <clears throat> Як ми це канді виготовляємо і за допомогою чого виготовляємо. Є такі два у нас агрегати, і зараз я розкажу про них і про плюси, і про мінуси, тобто які є в них проблеми. Значить, це є китайський млин, за допомогою якого ми перемелюємо цукор у цукрову пудру. Значить, це китаєць, не знаю, яка то фірма, тому що є різні, ніби тут етикетки, але агрегат це той самий, одинаковий. Значить, він на 50 літрів, я про нього вже розказував, і які в нього мінуси. Ну, перший мінус той, що він неякісно зібраний. Чому? Перший раз, коли я його завів, тобто засипав цукру, щоб зробити пудру, пудра летіла з усіх боків, звідси, звідси, через верх, все летіло, вся майстерня була в пилюці, то був капець, коротше. Значить, коли я його розібрав, знизу є болти, розбираємо болти. Ну, це я розказую для тих, хто купить такий, подивиться ролик, скаже, класний, купить, а тут порохи, скаже, Муха надурив. Значить, такий є мінус. Значить, розкручуємо, знімаємо капелюх, і там є така трубка. І ця трубка не щільно прилягає до капелюха і до того знизу млина, до ножів. Ну, там блок, де кріпиться. Я вирізав дві гумові прокладочки, поставив ті прокладочки, скрутив назад, все, проблеми немає. Пилюки немає, працює дуже добре. Друге, отут оце є обруч, який скріплює саму бочку із цим агрегатом. Значить, це така просто, як кажуть, звичайна штамповка без обробки. І оці, як штампувалося, ніби як вигиналося, обрізалося, дуже ріжучі кромки такі були острі, що можна руки порізати. Я їх зашліфував і все. А тут оцю защолочку взяв, вигнув, просто пласкогубцями вигнув, щоб можна було пальцем взяти і пальцем відкривати. Тому що раніше вона прилягала дуже щільно, і треба було викрутку брати, щоб його розщепити. Тож такий мінус. Ну, він швиденько, як кажуть, виправляється. Ну і потрібно докупити ще одне таке сито. Тобто у комплекті цей млин іде із чотирма ситами, 4 сита є, але він взагалі-то призначений кукурудзу, там, пшеницю молоти, ще щось таке, грубе, коротше. А оце вже сито мілке, з нержавійки. Якщо не помиляюсь, діаметр цих дірочок 0,6 мм. І це якраз добре, щоб Пудра у нас вийшла мілка, інакше пудра у нас мілка не вийде. Значить, для якості пудри потрібно мілке сито. А так, взагалі-то цей млин мене задовольняє. То, що я хотів замовити на 60 літрів бак, а в той час не було, і на 50 літрів тільки бак. Якщо треба перемолоти, так як в нашому випадку мішок цукру, то не виходить. Десь 2/3 зможемо перемолоти і потім ще один захід треба робити. Але це нічого. Швидко працює і якісно. Так, по пудрі розібралися. Ну і основний агрегат, яким ми вже мішаємо тісто, тобто канді мішаємо. Значить, бетономішалка. Чому я зупинився на бетономішалці? Є тістоміси. Тістоміси хороші, дорогі, але вони всі на 380 вольт. Я тут маю тільки мережу 220 вольт у майстерні. Ну, взагалі в себе маю 220 вольт. Якщо зробити через конденсатори, не вийде, тому що вже буде падати сила двигуна. Просто то коромисло чи лопата, як називається, рука там не зможе просто місити. Ну і все ж таки, коли міситься оцим тістомісом, якщо взяти ці дешевші, відкриті, то пилюки буде тут дуже багато стояти. Якщо закриті, вони дорогі, але все ж таки 380 вольт і мені не підходить. Думав також придбати шнекерний тістоміс з Греції. Там є хороші шнекерні тістоміси, вони великі, потужні, на 220 вольт і вміщають в себе 100 літрів. Замісу можна зробити і шнек реверсний, тобто він ганяє в один бік, в другий бік ганяє дуже класно, дуже швидко робить. І ще навіть збоку є вихід, такий кран, коли канді нам треба упакувати або розфасувати в щось, то просто відкривається кран, кнопочка є, раз, воно наповнило, закрив кран. Дуже-дуже класно, але дорого. Ну і так само у нас, щоб привезти через таможню, треба якусь десятину заплатити обов'язково велику. Так що не підходить. Ну і зупинився я на такому більш дешевшому економічному варіанті бетономішалка. Але бетономішалка не проста бетономішалка. Значить, це є наш виробник, Харківський завод, не китаєць. Як ми привикли бачити всі китайські оці бетономішалки, вони мають вінець, ту зубчатку, зубчатий вінець мають тут навколо. І як ви знаєте, з часом і Він спрацьовується, починає вона дерчати, і так само спрацьовується підшипник, тому що підшипник там закріплений дуже так ненадійно. В оцій бетономішалці зовсім по-інакшому зроблено, інакший підхід зроблений. Значить, дивіться, зараз я покажу і розкажу. У нас привід іде знизу. Він не мішає, він захований, навіть такий кожух є, захований. Працює вона дуже тихенько. Двигун потужний 1,1 кВт. Два великих підшипники, як бачите, тут втулка дуже велика, дуже міцна. Всі труби, все класно зроблено. Працює дуже тихенько. І навіть якщо є велике навантаження, я потім при роботі покажу, коли ми можемо зупинити вже із сировиною всередині, ми в будь-який час можемо його завести. Тобто, якщо взяти китайську бетономішалку, загрузити її, завантажити, зупинити ми її вже не заведемо, хіба що треба вручну прокручувати. Тут ні, тут зупинив в будь-який час, натиснув на кнопочку, вона далі завелася. Значить, зразу, хто захоче її придбати, це є харківський завод, так і називається «Скіф». Посилання буде, значить, я взяв на 120 літрів. Є на любу ємність, є менші, є більші. Ну, менша йде із менш потужним двигуном, але є більший. Великий об'єм, кому потрібно. І що цікаво, що гарантія на неї 3 роки. Виробник каже, так я спілкувався по телефону, якби так щось полетіло, тобто щось поламалося, вони висилають все безкоштовно і доставка безкоштовна. Але отут оці деталі, як пише там на сайті, підходять від якогось автомобіля. Не знаю, я забув, там читав від якогось автомобіля. Це всі шківи, оце все підходить від якогось автомобіля. Але гарантія 3 роки. Ну і ще покажу такий нюанс, що я зробив, як я переробив. Зараз хвилинку я візьму запчастини. Отут в мене лежать. О. Железячки. Бо треба обов'язково показати. Значить, у середині у нас йдуть 3 лопасті. Не дві, як зазвичай, а 3 лопасті. І вони були ось так. Зараз мушу показати. Ось так виглядало. Я це пообрізав. Тобто обрізав тут, обрізав тут. Ось так вони були. Видно, так? Бо це нам не потрібно. І воно буде нам мішати, тому що якщо взяти таку, для бетону це чудово, класно. Але нам цього не потрібно. Значить, обрізав, зашліфував гарно, відполірував всередині, тому що там від зварки є отакі, ну, всякі, як кажуть, припаючки, такі гульки.
Все, щоб гладенько було, і пофарбував у хорошу стійку фарбу. Мобілак, не знаю, чи є у нас в Україні. Мобілак фарба називається. От. І чому? Тому що ця бетономішалка, це вже в нас тістоміс, і він буде використовуватись тільки для замісу канді. Для бетону не буде використовуватися. Ну і зараз покажемо, як ми це все робимо. І розкажемо, які інгредієнти ми використовуємо. Ну, значить, щоб приготувати канді, нам зазвичай потрібен цукор. Цукор треба перебити в пудру і додати якісь інгредієнти. Значить, на YouTube каналах, у різних роликах можна побачити і почути, і побачити, як роблять канді, і різні різні рецепти. Навіть є такі рецепти, що, на мою думку, просто, як кажуть, і сміх, і гріх. Коротше, жах. Добавляють до канді і часник, і перець, і паприку, і якісь присадки, і якісь стимулятори, і антибіотики. Ну, Бог знає що. Ну, не їсть бджола той перець чи той часник. Ніяка тварина часник не їсть. А ви заставляєте їсти комаху часник. Ну, не бере вона то в природі, не їсть. Вона тільки то вживає із-за того, що є солод. Тобто є присутній цукор, солодкий, через то вона вживає. Це її інстинкт. Але вона більш бідна корчиться від тої болі і проклинає того автора того канді. Я нікому не рекомендую це робити. Значить, канді ми робимо для нуклеусних вуликів. Це не зимове канді, воно рідше. Але інгредієнти ті самі. Значить, використовуємо для замісу, тобто, якщо ми пудру вже зробили, для замісу треба нам додати або мед, або сироп, інвертований сироп. Як ми робимо сироп? От інвертований сироп. От він є. Значить, бачите, оця пінка, це вона робиться, якщо ми додаємо сюди мед, тому що у меді є пилок, і оцей пилок, він вже як вариться, він трошки піднімається, робиться отака пінка. Значить, тут присутній мед. І зараз я розказую. Рецепт. Значить, на мішок цукру нам потрібно 4 літри води, 3 літри меду, пів літри олії. Ні, давайте я інакше зроблю. Спочатку сироп, а потім як будемо мішати. Значить, щоб зробити сироп, ми беремо 4 літри води, 3 літри меду і 40 грам лимонної звичайної харчової кислоти. Все. Тобто ми доводимо, наливаємо води, засипаємо цукор, заливаємо мед, розігріваємо, заливаємо сюди мед. Доводимо до кипіння, але обережно, щоб не обпектися, і вважати, коли підходить уже момент кипіння, щоб не збігло, бо температура дуже висока. Дуже висока температура, вище ніж 100 градусів, тут не знаю, не заміряв скільки, ну, я, на мою думку, дуже висока. Знімаємо з вогня чи там з плитки, ми на електричній плитці робимо. І додаємо, потихеньку додаємо лимонну кислоту, помішуючи, помішуючи, додали, знімаємо, накриваємо. І я ставлю, бачите, такий утеплювач ніби зробив, ізолон і ППС. Поставив зверху, накрив норковою шубою, вона добре тримає тепло, і лишив до завтра. Тобто вчора я зробив, сьогодні ми використовуємо. Сьогодні я розкрив і ще підігрів раз, щоб підняти температуру, для того, щоб краще і легше перемішувати уже канді. От. Це є сироп. Отак, коли вже зробимо зараз пудру, тоді будемо продовжувати, я буду показувати, як ми то все замішуємо і що ще ми додаємо до загального такого рецепту. Так, значить, пудра використовуємо отакий совочок, отакий флейц і отакий поролончик. Поролончик для чого? Щоб оцю дірочку закривати, бо коли закінчується, або якщо зразу засипати, от брати, набирати, зразу засипати, він може, ну як, навантаження йде. Я ставлю, запихаю, включаю і тоді засипаю. І коли закінчується вже весь цукор, щоб пилюка пудрова не йшла догори, я просто закриваю тут. І домелюється вже все те, що є там у трубочці. Так, починаємо. Ні, перше закриваю.
І так ми більшу частину цукру перемололи, і от у нас залишилося ще, ну, 1/3 приблизно, так як я казав. І зараз ми продовжимо. Нагадав собі, тому що забуваю, і хочу ще сказати, як я удосконалив цей так званий тістоміс. Значить, з цього боку є оці зуби, за допомогою яких ми фіксуємо в будь-якому положенні. Значить, щоб зафіксувати горизонтально, повністю горизонтально, так як мені потрібно, тут не було зубів. І я дорізав отут ще два зуби. Оці два зуби дорізав. Тут була така от широка штука, і я з неї зробив два зуби отут. І тепер я можу от так горизонтально поставити. Навіть ще більше можу нахилити. Ось так можу нахилити. Для канді це потрібно. І також отут є шнур, оцей, що йде в розетку. Він був довгий і був двохжильний. По паспорту цю бетономішалку, хоча вона током не б'є, але потрібно заземляти по техніці безпеки. Я що зробив? Я той шнур забрав звідси, поставив трьохжильний і отакий коротенький. Трьохжильний, тому що заземлення в мене є в розетці. Заземлення в розетці є і коротенький, тому що я користуюся продовжувачем у майстерні. І забув ще сказати, що гарантія 3 роки і доставка безкоштовна. Доставка безкоштовна. Отака штука. Значить, продовжуємо. Нахиляємо. Не так. Отак от трошки нахиляємо. Отако, щоб заливати. Бачите, чим зручно, що вона низенька. Низенька і стійка, тут лапи широко всі стоять і все. Я кажу, так монолітно стоїть. Класно. Що мені сподобалося. Значить, знімаємо. І от що вийшло, бачите? Не влазить все, через що я казав. От 2/3 ми змололи і повна вона. Для чого флейс? Це ми змітаємо, щоб не було у нас капарства. Гарно позмітаємо чуть-чуть, бо ще раз будемо перемелювати. Там сюди. Підтягуємо. І заливаємо сироп. А і ще одне. Бо може хто не знає, хто перший раз буде робити. І буде питання, чому я додаю лимонну кислоту. Лимонну кислоту додаю тільки для того, щоб розщепити на фруктозу і глюкозу цукрозу. Тобто цукрозу нам треба розщепити на фруктозу і глюкозу, і тоді наше канді не буде кам'яніти, не буде робити з цементом. Ну і також мед додаю туди. Значить, далі беру Гаряче. Трошки гаряче. Обережно, ще раз наголошую, обережно, бо важке. Ага, ще не сказав, тут є 15 літрів. 4 літри води, 3 літри меду, все решта досипаємо цукор. От, отако. 15 літрів. Але по вазі виходить більше, тут більше 20, напевно, виходить цих кілограм. І легенько йдемо, шух туди. Все залили. Гаряче. Та фарба, що я казав, що я покривав, вона не боїться температури. Так що сміливо можна працювати. Мобілак називається. Мобілак. Так, ще трошки нахилю. Чуть-чуть. Отако. Отако нахилю, включаємо продовжувач. І будемо мішати. Значить, тепер, що в нас є? У нас є інвертований сироп, є пудра, і нам треба буде додати ще олію. Для чого олію? Ну, по-перше, для бджіл, ну не тільки для бджіл, для всього живого, для вживання потрібні жирні кислоти, тому і додаємо олію. На весь цей об'єм ми додаємо пів літри олії, небагато, пів літри олії. І що добре, що коли канді замішається, воно не пристає до рук. Дуже класно. Все, включаємо. Зараз замішаю перший заміс, потім домелимо ще пудри, додамо і потім ще раз покажу. Як бачите, тістоміс тихенько працює, і це є гравітаційний тістоміс, тобто він працює за допомогою обертів і гравітації. Значить, для обертів йому потрібна електроенергія, а гравітація у нас на даний час безкоштовна, так що економимо на гравітації. Ну і я зараз, то що я казав, зараз зупиню, і в будь-який час я включаю, і він далі заводиться. Ми перемісили першу частину пудри і зараз засипемо другу частину. А, і додамо олії. І додамо олії. Заводиться без напрягу, без нічого. Значить, піднімлю чуть-чуть. І пів літри, приблизно пів літри олії.
О, все. Це ще на раз буде. І знов додаємо нашу пудру. І так, процес виготовлення канді завершений, і ми будемо його зараз тестувати і дегустувати. Ну, дегустувати не будемо, але тестувати будемо. Значить, от вийшло у нас таке канді. Гарне, тепленьке, еластичне. До рук не пристає, то що я казав, тільки через те, що ми додали олії. Значить, для зимового канді, хто зимою виготовляє канді для підгодівлі бджіл при потребі, той самий рецепт, тільки даємо не 4 літри води, а 3 літри води. І вийде отаке хороше канді, трошки густіше, воно ще охолоне і буде взагалі супер. Значить, може будуть питання по кольору. От темне канді. Темне канді через те, що сюди додавлений неріпаковий мед. От ми раніше робили канді на ріпаковому меді, от світліше, так? А так як в нас немає ріпака, ну трошки було, нам привезли були, от, то ми зробили на гречаному. І от гречаний мед дає отакий от колір. Ну що зробиш? Робимо з того, що є. Значить, із цього об'єму канді, тобто мішок цукру і 15 літрів сиропу, у нас виходить забити, тобто укомплектувати отаких приблизно 90 нуклеусних вуликів. Отаке от відділення. Отаке відділення, велике тут відділення. От. Або ось таких от годівниць. Це годівниці на чотирьохмісні нуклеусні вулики. Там дві годівниці такі йдуть, двійні. Так само в цю годівницю вона довша, вона вужча, але довша, але поміщається приблизно така сама кількість канді, як і там. Так що приблизно плюс-мінус 90 маткомісць ми забезпечимо їдою одним замісом. Ось така штука. Значить, беремо руками, до рук не липне, загружаємо легенько, тако раз, туди загружаємо, загружається добре. І залишки, коли вже залишається, Ми не використовуємо металевий шпатель. Ми використовуємо отакі шпательки. Це звичайна каністра була. З каністри вирізав такий кусочок, трошки так його ніби зачистив, щоб гостренький був. І так остатки ми залишки вибираємо. Ось таким чином. Так що цей агрегат ми показали, цей агрегат ми показали. Рецепт, свій рецепт сказали, як ми його робимо. Ну і все, на цьому будемо закінчувати. Всім добра і мирного неба.